Під час дистанційної роботи дуже важливе значення має не втратити зв'язок з кожним учнем. Звичайно, вимкнення електроенергії робить цей процес важким. Саме завдяки пункту незламності я маю можливість і підзарядити гаджети, і продовжити працювати з дітьми надалі, а також тримати постійний зв'язок.
До складу громади увійшло двадцять чотири населених пункти, де проживає більше чотирнадцяти з половиною тисяч мешканців. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Дашівська громада прихистила більше трьох тисяч вимушено переміщених осіб. Для створення належних умов їх проживання ми постійно співпрацюємо з різними фондами та громадськими організаціями. У дві тисячі двадцять другому році в рамках співпраці з програмою «U-LEAD з Європою» ми отримали два пакети екстреної допомоги – це прихисток і освітлення.
Від самого початку, коли стартанула програма у Вінницькій області, U-LEAD з Європою допомагав Дашівській громаді розробляти стратегію свого розвитку. В перші місяці війни вони отримали від нас похідні ліжка, намет, ковдри, засоби гігієни, баки для води. Вони отримали бензопили для того, щоб можна було заготовляти дрова. Вони отримали генератори, які забезпечать громаду альтернативним джерелам енергії.
Генератори в нас працюють в закладах соціальної сфери для забезпечення безперебійної роботи, зокрема селищної ради. Один з генераторів забезпечує роботу пункту незламності.
Тут можна в будь-який час прийти, погрітися, попити чай та і також зробити уроки.
Також генератор стоїть в центрі соціальних послуг, де проживають одинокі люди похилого віку.
В нашому відділенні на обслуговуванні є тридцять одна людина. З них вісім внутрішньопереміщених осіб, шість людей з інвалідністю і одинокі престарілі громадяни. Вони є найвразливішими категоріями населення, які потребують постійного стороннього догляду. І дякуючи генератору, яку нам дала організація, ми маємо цілодобово теплу воду, маємо гаряче харчування чотирьохразове. Наші продукти харчування, які, дякувати цьому генераторі, камери підключені, також зберігаються всім нормам.
Сьогодні ворог критично нищить нашу інфраструктуру, тому питання забезпечення енергетичної складової для кожного українця актуальним. А якщо взяти в цілому громаду, це питання більш ширше, тому що мають працювати міська рада, і освіта, і соціальний захист, і комунальна сфера. Тому е, ті генератори, які сьогодні отримала Дашівська громада, стали в нагоді. І я радий, що U-LEAD з Європою і вся наша команда знайшли можливість і підтримали громади в такі нелегкі часи, тому що ті речі, які вони отримали, вони є мега важливими, і це забезпечує роботу, принаймні, критичної інфраструктури Дашівської територіальної громади.